Щиро вітаю усіх присутніх на цій прес-конференції. Починаючи з 2009 року в Україні спільними зусиллями Міністерства культури України, Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів, Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку та Української бібліотечної асоціації реалізується програма «Бібліоміст. Україна. Глобальні бібліотеки». Метою програми «Бібліоміст» є покращення умов доступу населення України, зокрема мешканців сільських та віддалених місцевостей, до інформаційних, освітніх і культурних ресурсів. Влітку 2010 року відбувся перший етап програми, завдяки чому було обладнано комп'ютерною технікою 216 публічних бібліотек, організовано роботу 25 регіональних навчальних центрів на базі обласних універсальних наукових бібліотек. На сьогодні вже завершився другий етап конкурсного відбору програми, за результатами якого буде забезпечено комп'ютерною технікою, ліцензійним програмним забезпеченням та доступом до мережі інтернет 730 бібліотек, які розташовані у 153 районних центрах та містах України. Отже, ще 730 бібліотек будуть надавати населенню безкоштовний доступ до культурних і освітніх ресурсів, а це нові можливості навчання і розвитку для сотень українців. Сучасно устатковані бібліотеки відіграватимуть роль серця громади і вкотре доведуть свою актуальність і значущість для суспільства, створять рівні можливості у отриманні інформації для жителів міст-мільйонників і малих населених пунктів, допоможуть спілкуванню мешканців різних регіонів, обговоренню проблем, які їх хвилюють. Вірю, що подальша реалізація програми «Бібліоміст» буде успішною та дозволить втілити в життя ще безліч суспільно важливих проєктів. Ми є країна, яка розвивається і стабільно розвивається, тому ми цікаві іншим державам, і потенціал нашого народу є неоціненним скарбом. Висловлюю вдячність всім, хто докладає зусилля до реалізації програми, і засвідчити нашу повагу та підтримку.
Well, we are gathered here today to announce the names of 730 libraries that will be in this year starting to give new innovative services, including internet access to the population.
Сьогодні ми зібралися, щоб оприлюднити імена 730 бібліотек, які цього року почнуть надавати інноваційні сервіси, послуги, в тому числі доступ до інтернету.
And I would really like to congratulate them because it was a competitive process. There was a lot of applicants, and those who won had to prove that they are ready to provide the new services and that they understand the needs of the communities.
І я хочу справді щиро привітати усіх переможців, того що конкурс був дуже серйозним, і заявникам потрібно було виконати усі вимоги і показати, що вони розуміють потреби місцевої громади і знають, як їх задовольнити.
Our team received 236 applications from library systems, out of which 153 were selected.
На адресу нашої програми надійшло 236 заявок від бібліотечних систем, з яких 153 стали переможцями.
The winners will have the possibility to come to Kiev in April to participate on an e-governance and innovation fair that will take place in Ukrainsky Dim, and where they will have a chance to meet high-level government officials and also display on the fair the work that they are doing and the innovation they are bringing.
Усі переможці цього раунду програми отримають нагоду у місяці квітні завітати до Києва, коли в Українському домі відбудеться виставка інновацій та електронного врядування. І під час цього заходу вони матимуть нагоду зустрітися з посадовцями найвищого рівня, а також продемонструвати усі свої здобутки і досягнення у інноваційних послугах.
We are very excited that those changes are happening in the library sector in Ukraine, because we do believe that the libraries have to reflect the changes in the society, and internet access is certainly a service that is necessary for the libraries in the future.
І нам насправді приємно, що ці бібліотеки здобули перемогу завдяки тому, що вони розуміють всю важливість викликів нашого часу і потребу бібліотек відповідати потребам суспільства і в тому числі надавати доступ до інтернету, без якого немислиме майбутнє.
We are very, very grateful to the Ministry of Culture that has been coordinating the program from the beginning on all possible levels.
Ми дуже вдячні Міністерству культури України, яке від самого початку програми координувало її роботу на усіх рівнях.
The leadership of the ministry gave us all the support that we needed and all the prestige to the program that was necessary for the implementation.
Керівництво міністерства надало нам усю необхідну підтримку, а також зробило нашу програму престижнішою.
A specialist from the Ministry of Culture participated in selecting the libraries that eventually won and that are eventually being equipped with computers this year.
Спеціалісти Міністерства культури України також були учасниками зовнішньої оцінювальної комісії, яка приймала рішення щодо вибору переможців.
But, <coughs> excuse me. But also the local governments played a big role. The internet connection itself is being paid for by the government and not by Bibliomist.
Але також варто відзначити внесок місцевих органів влади, оскільки «Бібліоміст» не оплачує вартість підключення до інтернету. Це робить місцева влада.
And also many of the libraries needed a lot of innovations and repairs before they can be equipped. And again, all of those innovations and repairs that were done, some of them very costly, were funded by the local governments.
Також для участі в програмі багатьом бібліотекам потрібно було провести деякі оновлення, а також ремонти, і все це навантаження лягло на плечі місцевої влади. І треба зазначити, багато з цих речей були дуже дорогими.
So we are grateful for that, and we also hope that some of the commitments that were made by the local governments for the next year will be fulfilled, and the local governments will actually do all the work that was committed during the application process.
Відповідно, ми дуже вдячні за всю роботу, яку вже зроблено, і сподіваємося на продовження, на дотримання тих зобов'язань, які були висловлені у листах підтримки бібліотек.
The Ukrainian Library Association, our dear partner, developed the curriculum that is being used for training of the librarians to use the new library services.
Наш шановний партнер, Українська бібліотечна асоціація, розробила навчальну програму, за якою бібліотекарі проходитимуть курси підвищення кваліфікації.
And the ULA is actually administering the National Training Center based in Kiev that trains the trainers that eventually train all around the country.
І насправді Українська бібліотечна асоціація керує роботою головного тренінгового центру у місті Києві, у якому проходять навчання всі тренери, які згодом доносять знання до бібліотекарів по всій країні.